Триває 335-та доба повномасштабної війни Росії проти України. Рівно 11 місяців великої війни. Станом на сьогодні, за даними Генштабу, наші зенітники під час протиповітряного бою лише за півгодини знищили три ударні вертольоти Ка-52 у небі на сході України. Надвечір стало відомо, що на Донеччині збили ще один ворожий літак Су-25. Нині там точаться запеклі бої. Ворог продовжує штурмувати наші позиції на кількох ділянках передової. Впродовж доби росіяни 13 разів бомбардували укріплення ЗСУ з літаків, здійснили 5 ракетних ударів по цивільних об'єктах Донеччини. Також понад 10 разів били із реактивних систем залпового вогню. Ворог веде наступальні дії на Бахмутському напрямку, зазнаючи численних втрат. На Лиманському та Авдіївському напрямках теж намагався наступати, але безуспішно. Всі атаки противника відбито. Бійці президентської бригади показали, як доставляють гранати окупантам просто на їхні позиції. Під обстрілами опинились сьогодні Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, Херсонщина та Запорізька область. Загалом під ударами близько трьох десятків населених пунктів, причому тут ворог б'є по мирних об'єктах або ж по цивільному населенню. Тим часом наша розвідка розглядає ймовірність повторної спроби окупантів зайти на українську територію через кордон на Куп'янському напрямку, коли активні бої із російськими військами в найближчі місяці відбуватимуться на Донецькому і Луганському напрямках.